Для початку своєї проповіді я би вам хотів <clears throat> розповісти коротеньку історію. Один маленький хлопчик із своєю мамою постійно ходили практично в один і той же магазин. І цю малу дитину, цього маленького хлопчика, замітив продавач, який там продавав. І він звернувся до мами. Жіночко, у вас дуже хороший син, гарно вихований, приємний з собою, чемний, слухняний. Видно по ньому, що можете такою дитиною гордити. І коли я його бачу, то в мене аж дух перехватує. В якійсь мірі навіть завідую, що є такі хороші і приємні діти. І знаєте, він, дивлячись на того хлопчика, каже: хлопчику, візьми собі жменю тих цукерок, яких ти бачиш. Ну, на жаль, цей хлопчик засоромився. Навпаки, спрятався за маму і ні в яку. І так було декілька разів. Все, коли вони приходили в магазин, все цей продавець пропонував хлопчику зачерпнути жменю цих конфет, цих цукерок, щоб він собі взяв. І така ж була сама картина і далі. І потім уже мама, дивлячись на це все, що продавець так чемно і так позитивно відноситься до її сина, вона відкликала сина в сторону і каже йому: слухай, синку, якось незручно виходить. Продавець все тобі пропонує, щоб ти собі взяв цих цукерок і так далі. А ти все відмовляєшся, все не хочеш і все чекаєш, щоб він тобі подав. І син відповідає мамі: мамо, подивися на мою ручку і подивися на ручку того дяді. Я надіюся, що ви зрозуміли смисл цієї історії.
Дорогі брати і сестри, я би хотів, щоб ми і в сьогоднішній день щиро відкривали свої серця і жменями, знаєте, жменями, пригоршами черпали то все, що буде сьогодні сказано в віршах, проповідях, в свідченнях, можливо. І щоб ми завжди переповнювали наші серця Словом Божим. Знаєте, мені <clears throat> пастир Віталік позвонив і каже: брат Валерій, чи не мог би ти підготовити Слово Господнє? Я згіднився і кажу, що сьогодні у нас свято, вхід Господа Ісуса Христа в Єрусалим. І я вдома думаю, ну, ми вже багато чули, дуже нам всім відома ця тема, вхід Господа в Єрусалим і так далі. Думаю, може би щось інше. І думаю, ну що, що би таке от підготувати, щоби... І знаєте, мені прийшла на серце тема, яку ми дуже-дуже давно не піднімали. Е, чомусь, чомусь. І я думав, ну як би цю тему підняти, тому що тема дуже така велика, а не так багато є часу, щоб коротко можна було про неї розповісти. Е, от, і я постараюся вам довести більш коротко, але дохідчиво. І ця тема відношення дітей до батьків. Іменно відношення дітей до батьків. Дорогі брати і сестри, в сучасному українському суспільстві все більше і більше говорять про проблему взаємного відношення батьків до дітей. І ми дуже часто інколи, я не знаю, я особисто часто чув, що і навіть по телебаченню, і в інтернеті читаю, що пишуть публікації, що ми втрачаємо своїх дітей. І це практично одне із гасел сьогодення. Насправді воно так є. Зрозуміло, що ми живемо в той період, де втрачаються загальнолюдські та християнські цінності, але аргументуючи дану ситуацію, а точніше Біблією, можна сказати словами апостола Павла. Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи, будуть бо люди тоді батькам неслухняні, де сказано перше в Тимофія, четвертому розділі з першого по другого вірша.
Дорогі брати і сестри, за свідченням старших людей, коли ми <clears throat> апелюємо до свого дитинства, то раніше таких ганебних взаємовідношень між батьками і дітьми не було, а якщо і було, то дуже мало. Якось раніше е, діти були більш е, слухняними і, скажімо так, е, більш шанували батьків, як, на жаль, в сьогоднішньому часі. Один чоловік сказав: я ніколи собі не дозволяв говорити з батьком так, як сьогодні розмовляє зі мною син. І, на жаль, це є правда. Це є насправді проблема батьків і дітей, і ця проблема існувала завжди, не тільки зараз, але раніше вона не так виявлялася. І задаємо собі такі питання. Чому сучасні родини опинилися в такій ситуації дестабілізації відношень між батьками і дітьми? І чи існують шляхи виходу з даної ситуації? І якщо існують, то де їх шукати? Як сьогодні можна виправити цю ситуацію? Згадуючи своє дитинство, як і кожен із нас, і свої можливості, та порівнюючи її з можливості своїх дітей, сьогодні можна сказати, що різниця досить велика. Наведу вам невеличкий примір. Я до двадцяти восьми років не знав, що таке мобілка. Ну, я знав, що таке телефон, був у нас телефон і так далі. Но мобілка практично я не мав поняття. Я думаю, що багато із нас е, не мали цьому поняття. Моя старша дочка, коли пішла в перший клас, я так пам'ятаю, що вона вже мала мобілку. Можливості, які сьогодні мають діти та умови, які сприяли їм батьки, віддаляє їх одне, віддаляє їх одне від одного. На жаль, діти сьогоднішні, современні сьогоднішні діти, перевагу віддають, знаєте чому? Інтернету, комп'ютеру, ніж спілкування зі своїми батьками. Зараз практично ніхто із дітей не просить своїх батьків, щоб батьки їм допомогли з виконанням свого домашнього завдання. Практично вони заходять в інтернет, поискові, в пошуки і знаходять то, що хочуть на ту чи іншу тему. На жаль, технічний прогрес не сприяє зближенню людей, зокрема дітей до батьків. Ще слід визначити один, скажімо так, чинник, який приносить руйнування відносин між дітьми і батьками. Знаєте, який це чинник? Це проблема заробітчан. Коли відкрилися кордони, то багато наші українські люди поїхали в Чехію, в Польщу і так далі на заробітки. Ну, з одної сторони, це є добре, тому що практично є поповнення бюджету, є якісь більші фінансові накопичення і так далі. Але знаєте, в чому є проблема? Проблема в тому, що діти, як обично, залишалися з мамою або з татою вдома. А саме гірше, коли залишалися з дідом чи з бабою, а ще гірше, коли залишалися самі по собі. Так, економічно вони були в небезпеці. Економічно вони багато чого покривалося, тому що батьки купляли, дарували, помагали і так далі. Але це дуже і дуже відділяло батьків від дітей. На превеликий жаль, факт неправильних взаємодій між дітьми та батьками, дорогі брати і сестри, спостерігається і також серед євангельських християн. Ну, ви розумієте, що ми маємо тільки один вихід із цієї ситуації, що склалася. Навернення до біблійних принципів відношення дітей до батьків. І маємо це зробити іменно через церкву. Особливо в недільних школах, це я так вважаю, особливо в недільних школах. Е, ті брати і сестри, які займаються з дітьми, більше і більше би потрібно би приділяти увагу відношення дітей до батьків. Тому що, на жаль, ця ситуація дуже-дуже хромає, навіть у наших віруючих сім'ях.
Не дивлячись на те, що і батьки повинні і старатися з дітьми проводити ту чи іншу інформацію, доводити до них ці цінності, які записані не від мене, а які написані у Біблії. Діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо це справедливо, говориться в Єфесянам в шостому розділі першим віршом. В Колосянам в третій, третьому розділі двадцятим віршом Біблія нам чітко вказує: діти, будьте слухняні у всьому батькам, бо це справедливе, приємне. Справедливе, приємне. І перед кому це справедливе і приємне? Бо це Господові приємне. Слухняність. Слухняність – це послух батькам. Я е, якраз подивився в словник і виписав. Якщо дивитися в словник, то у словнику слово «послух» означає слухняння виконання чиїх-небудь наказів, розпоряджень, побажань, підкорення чиїсь волі, покора. І коли говориться про послух, то він відноситься і до вчинків. Слово «діти», яке використовується в даних текстах, не говорить тільки про малих дітей. Це говориться взагалі про дітей. І, як написано у Біблії, послух дітей батькам відображає послух їх Господу. Більше того, коли дивимося на текст у е, посланням до Колосянам, е, апостол Павло говорить, що послух дітей приємний. Діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо це справедливе. Діти, будьте слухняні всьому батькам, бо це Господові приємно. І тому, брати і сестри, ці слова, які є у нас у Біблії, ми повинні запам'ятовувати, і ми завжди повинні з послугу, щоб і діти слухалися і своїх батьків. Шануй свого батька та матір – це перша заповідь з обітницею. Бо Бог сказав: шануй батька і матір. Це говориться у Матфія у п'ятнадцятій главі четвертим віршом.
Шанувати. Що, що ж таке шанувати? Відчувати або виявляти глибоку повагу, пошану до когось, поважання, виявляти турботу, дбати про кого-небудь, піклуватися, доглядати, ставитися з особливою повагою, ніжністю, виявляючи турботу та піклування. Так говорить тлумач, словник. Таке дає, такий дає вираз шануванню. Хоча чоловік і жінка, які вступили в шлюб, уже більше не знаходяться під авторитетом своїх батьків, але для нас чудово відомо, що повага та турбота про стареньких наших батьків повинна залишатися до смерті. Дорогі брати і сестри, коли б сьогодні насправді ми шанували своїх батьків, ми б не мали стільки багато престарілих будинків, різних служб, і, е, які опікуються цими старенькими. Тому Бог в сьогоднішній час вимагає від дітей, щоб вони шанували своїх батьків. Я колись один раз у своєму житті був у мусульманській країні. Так все трапило. У Таджикистані. Я не знаю, як тепер ситуація, але у той е, час, та я думаю, що і сьогодні, тому що практично всі мусульманські країни, там практично нема будинків престарілих. Ви не задумувалися, чому? Якщо і є будинок престарілий, то, то в більшості тільки е, у якомусь, е, ну, в самому крупному, самому великому місті е, або в столиці. А так в основному престарілих будинків нема. А я вам скажу чому. Тому що там із малку є повага дітей до своїх батьків. Там є сором, щоб когось віддав із своїх батьків в будинок престарілих. Ви навіть можете і у фільмах побачити, і в документальних фільмах, і в художественних фільмах, що до сих пір діти цілують батькові або мамі руку. Це є повага. Повага до своїх батьків. На жаль, наші діти не завжди такі, як би ми хотіли бачити. А ви прекрасно знаєте, що кожний батько, кожна мама хотіла би в своєму житті, щоб діти їхні були самі хороші, слухняні, чемні і, і так далі. Хто своїм дітям бажає зла або чогось неприємного?
У Матфія в п'ятнадцятій главі є чіткі, чітко нам написано: хто, злори, хто злорічить на батька чи матір, хай смертю помре. І хто, а в, в старому заповіті, у Вихід, у двадцять першій главі написано: і хто проклинає батька свого чи матір, той конче буде забитий. Два порівняння нового і старого заповіту. Але як вони зв'язані чітко між собою. Як новий, так і старий заповіт нам чітко вказує, яка повинна бути у дітей повага і стосунки до своїх батьків. Знаєте, часто молоді люди люблять називати батьків відсталими, недалекими. Знаєте, я вспоминаю і свій час, коли я був молодий, та теж любив казати, ей, особливо своєму, своєму татові, що ти ся розумієш? Правда? Інколи буває таке, що чуємо свою відповідь. Але <clears throat> так, можливо, сьогодні батьки не знають такі сучасні технології, як, як можливо, діти, але, але вони знають життя. Тому що вони прожили вже свій вік і чомусь навчилися. І ніколи своїм дітям поганого не порекомендують. Знаєте, я коли прочитав у притчах у двадцять сьомій главі одинадцятим віршом е, то, що сказано, я, мене дуже воно здивувало і торкнулося мого серця, де говорить Соломон: «Будь мудрий, мій сину, і потіш моє серце, і я матиму, що відповісти, як мені докорятиме хто». Соломон звертається до свого сина і говорить: «Сину мій, потіш серце моє». Дорогі брати і сестри, чи тішимо ми сьогодні серце наших батьків своїми вчинками, мовою, поведінкою? Чи сьогодні серце батьків у тривозі, засмучене?
Не знаю, можливо, через своїх дітей батьки отримують багато докорів, не можуть виконувати, можливо, якихось певних служінь в церкві і так далі. У кожного є щось своє. Але як залиш... Але як залишитися вірним даним принципам і як використовувати їх на практиці в цьому, ну, я б сказав, жорсткому світі, де руйнуються цінності родинні? Повірте мені, що і на це запитання Біблія дає відповідь. А відповідь така: відвертайся від таких. Не потрібно мати нічого спільного з людьми, які мають погану характеристику і негативне ставлення до своїх батьків. І Біблія чітко говорить: відвертайся від таких. Шануй свого батька та матір – це перша заповідь з обітницею, щоб добре велося тобі і щоб ти був на землі довголітній. Кожен із нас хочемо бути довго жити. Біблія нам говорить, що сімдесят років при більшій кріпості, вісімдесят років, хтось би хотів і до ста прожити, хтось і сто має, хтось і більше має, але всі ми хочемо жити. А Біблія чітко нам говорить: шануй свого батька і матір, щоб тобі продовжилися дні, щоб ти був на землі довголітній. Люди шукають і вірять різні, люди шукають і вірять в різні забобони, виконують різні ритуали, що їм, щоб їм добре, щоб їм добре було в життю, добре велося. Бог каже, що добре вести буде людині, якщо людина буде дотримуватися Божих правил по відношенню до своїх батьків. Ні я, ні хто інший із нас не може собі додати ані день, ані рік, ані роки більше свого життя. То, що я вам говорив, сімдесят. При більшій кріпості вісімдесят. І це вже є як дар від Бога. сімдесят чи вісімдесят. Але яким будуть ці дні? Чи будуть вони <clears throat> наповнені змістом? Коли ми дотримуємося Божих принципів по відношенню до наших батьків, кожен рік нашого життя стає наповнений змістом, радістю, добром і добрими плодами.
Дорогі брати і сестри, якщо ми хочемо щось робити приємне для нашого Господа, починаємо практикувати у своєму житті Божі принципи, які записані в Біблії по відношенню до наших батьків. Знаєте, у мене вже нема батьків. І я інколи думаю собі, багато чого би повернув того, що робив недоброго. Можливо, і не замічав, але їх уже нема. Інколи шкодую за ними. Думаю, як би було добре, коли б вони ще були, потішили б і моє серце, і так далі. Та інколи батьки, особливо старші, можливо, в якійсь мірі нам надоїдають. Але як чудово, коли батьки научать своїх дітей поважати, любити їх, знаючи, що це все не піде нам, що це все піде нам на користь, що ми будемо благословені від Бога і отримаємо все те, що і хотіли би мати від Бога.